Так розпочали своє заняття тріо акордеоністів Полтавської дитячої музичної школи №2 імені Володимира Шаповаленка. Хлопці зібралися в ансамбль лише торік. До цього кожен був сольним виконавцем. Але саме у співзвуччі, кажуть викладачі, відкрилися нові можливості і для техніки, і для творчого розвитку. За цей час колектив встиг взяти участь у кількох конкурсах, розповідає завідувачка відділу баяна та акордеону Полтавської дитячої музичної школи №2 Антоніна Соловей.
Уже в минулому році вони стали лауреатами обласних конкурсів, трьох обласних конкурсів. Конкурси досить потужні, професійне журі. Так що я думаю, що в нас перспектива далі робити. Є нові твори в роботу, візьмемо і будемо готуватися вже на конкурси такого більш високого рівня, скажімо так, високого рангу.
Шлях до конкурсних перемог – це щоденна праця і наполегливість учнів, адже за кожним виступом стоять години репетицій, переживань і спільної роботи педагога з дитиною. Особливо цінно, коли результатом стають призові місця на потужних мистецьких змаганнях, додає завідувачка відділу баяна та акордеону Полтавської дитячої музичної школи №2 Антоніна Соловей.
У нас дуже багато дітей, лауреати конкурсів. А якщо йде підготовка, і твоя дитина, твій учень займає призове місце на якомусь такому потужному конкурсі, то, звичайно, і гордість, і вдоволення, задоволення отримуєш від своєї професії, від своєї роботи, скажімо так. І, звичайно ж, діти так само отримують задоволення від того, що це їхня робота, їхній труд.
Усі троє учасників ансамблю грають на акордеоні вже восьмий рік. Олександр – один із них. Раніше він виступав сам, але каже, робота в команді – це зовсім інша відповідальність.
Я приймав участь у різних конкурсах та займав різні призові міста. Потім я почав грати тріо, це і велика відповідальність. Не тільки за себе треба думати, і за других. Відчувати своїх друзів, прислухатися до них, щоб не грати по-різному, а грати в одному темпі.
А ось для Олексія акордеон – це любов з дитинства. Хлопець зізнається, після років сольної гри перехід у тріо став викликом, але ж і додав азарту, адже тут важливо чути кожного і тримати спільний ритм.
Спочатку, коли грав один, якось, ну, зіграв, зіграв, ні, ні, ще раз дам. В тріо треба думати про своїх друзів, колег, грати разом, то що один збився, треба підхватувати, щоб все не пішло, так сказати, коту під хвіст.
А от третій учасник ансамблю Павло додає, звучання тріо має зовсім інший характер.
В тріо грати, я вважаю, краще, інтересніше, ніж одному. Коли граєш тріо, мелодія зовсім звучить по-другому. Виходить Більш красивіше, звучання, це поєднання звуків. Гарно.
У Полтавській дитячій музичній школі №2 імені Володимира Шаповаленка наголошують, такі ансамблі не лише розвивають техніку юних музикантів, а й вчать командній роботі, відповідальності та любові до сцени.